Майже 90% складу міліції ми критикували, що вони просто злочинці. Іноді навіть називалися.
Ну, а вони так, ну, в принципі, так і...
І не змінилося ж нічого.
Ну, вони підтверджують.
Ніхто не зміг нам привезти ні Америка, ні інопланетяни не могли спустити нам нових міліціонерів.
Да. Да. Тому коли мені кажуть, що міністр міг все змінити, може щось міг, може більше міг змінити, може менше. Але я там дискутував в Фейсбуці, а кого можна представити керівником обласної міліції, якщо всі генерали і полковники – це переважно люди, які працювали на Януковича, у яких руки чи стільки, чи стільки, чи стільки, скількись в крові. Їх немає. Вони працювали всі, хто не був відправлений у відставку, чи не кинутий був за грати, вони всі так чи інакше співпрацювали з владою. На них є всіх папочки і справи, і вони знають, що вони поганого зробили. Тому не факт, що вони будуть виконувати доручення Авакова, а не того, хто має цю папочку на його злочини, які він до цього зробив. І ми цей фактор не враховуємо.
Або, може, якась кредитна історія. Скажімо так, хтось комусь заборгував, і кругова порука, і все таке.
Ні, ну папочка папочка – це універсальна річ, в ній може бути все, що завгодно. От. Про когось там приватна історія, при когось фінансова, при когось службові якісь порушення. От. І виходить, що може є молодий сержант чи лейтенант, який вчора прийшов в міліцію і хоче себе показати, чи якийсь порядний чоловік, а ми побачили, що серед міліції є достатньо людей, які готові боротися. Але як їх, поки от не наступила кризова ситуація, як можна виокремити цих людей, отак взяти і сказати, а що, ну де в нас картотека порядних міліціонерів? Ага, всього їх стільки-то, а от цей порядний, це, нема ж такої картотеки. Тому, безумовно, потрібен був якийсь час. І, бачите, кожного разу, коли виникає якась гостра ситуація, виявляються з одного боку герої, а з іншого боку мерзотники, які здають певні речі, які зраджують країну і працюють на сепаратистів, на терористів, на спецназ російський. Але давайте подумаємо, людина, яка бере там скількись 75 гривень за сходинку в метро з якоїсь бабульки, яка там торгує чимось, чи не зрадіє вона, коли їй запропонують цілі 75 тисяч, ну, від якогось Путіна чи від якогось іншого. Тобто він же ж, ну, якби, торговець, по суті, цей міліціонер. Тобто він захищає того, хто йому платить. І тут йому раптом заплатили сепаратисти, він захищає їх.
А що, піти на те, що би зробити так, як <laughs> роблять сьогодні в Дніпропетровській області, коли є багата людина і може фактично перекупити у росіян свою власну міліцію. Ну, насправді це так і відбувається. Чому там?
Зрештою, може ще й заплатити за зелених чоловічків.
Ну, так я кажу, що да. Тобто він може перекупити. А питання, чи були такі люди в Донецьку, які могли би перекупити міліцію? Та, звичайно, ми знаємо, що
Більше того, ті люди, які контролювали міліцію, той же самий Рінат Ахметов, і досі, я так розумію, контролює не лише міліцію, а й всі місцеві ради.
абсолютно. І десятки тисяч приватних охоронців працюють у Ахметова. Де вони? Я їх не бачу. Вони, ну, тобто я їх бачу, тільки щось я їх не бачу під українськими прапорами. От це велика історія, і мені ну, багато людей з Донецька говорять, що, звичайно, якби Ахметов сказав своє рішуче слово, цього всього не було. Але ми...
Він ніби каже на словах, а на ділі він нічого не робить.
Ні, я ж не сказав слово, я сказав рішуче слово. Що відбувається? Відбувається проста і зрозуміла історія. Революція. Парламент обирає нового голову, уряд, президента. Що починають думати люди, найбільш забруднені кров'ю і крадіжками цієї країни? Є два варіанти. Втікти. І це роблять ті, хто був в Києві. Чому? Тому що їх капіталізація, ну їм не потрібно вивозити підприємство. Вони вже достатньо набрали цих мільйонів і мільярдів, вони їх в вагони і вивезли. А що робити людям, які хазяїн області? Він же не може з область вивезти з межі. А виявляється, може. І от ці хазяєва регіонів, які були категоричними противниками України, вирішили вивезти своє майно, як вивіз його Янукович. Тобто Янукович завантажив в літаки, в поїзди, в автомобілі і вивіз. А ці вирішили забрати свою Луганську область разом з своїм майном, Донецьку область, Крим забрати. Але вони не можуть їх забрати, тому що коли вони їх забирають у слабкої центральної влади України, ну справді слабкої, вони змушені це віддати сильній центральній владі Росії. І, можливо, в цій ситуації...
А який сенс тоді?
Да, так я хотів сказати.
От віддати Путіну просто так.
От ми подивилися... От при всьому цинізмі ситуації, давайте подивимося історію з кримськими татарами. Кримські татари в один момент встали на протести. Потім Протести припинилися. Чому? Тому що кримські татари в якоюсь мірою відчули, що вони не можуть воювати одні проти такої машини, а центральна влада прислала президента Татарстана, почали розказувати, це не ваша війна, давайте, ми вам дамо посаду в уряді, ми вам дамо то, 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 то. І люди подумали, ну справді, ну що ж ми будемо боротися за Україну, якщо сама Україна не бореться, якщо українці не борються, то чого ми, кримські татари, будемо виходити на війну і підставляти себе під знищення? І так трошки порадилися, провели різні свої заходи, відмовилися від... І, ну, ніби був запасний варіант, як можна прийти в Росію, збережена кримська татарська мова, як нібито державна мова вкраденого Крима. І що тепер? А вчора ми чуємо, що не можна.
Мустафу Джемілєва не пускають в Крим.
Мустафу Джемілєва не пускають, це пів справи.
Проти Рефата Чубарова відкривають кримінальні справи.
Да. Меджліс можуть закрити. Тобто, грубо кажучи,
По-моєму, Джемілєв або Чубаров, Джемілєв сьогодні заявив, що Меджліс буде працювати і в підпіллі.
ні, правильно, але до чого це я кажу? Що не можна взяти свої демократичні цінності і взяти свої приватні бізнес-інтереси і ще щось, і перейти в Росію. Як тільки ти стаєш частиною російської квазіполітичної структури, ти зразу втрачаєш і демократичні цінності, і власність, і так далі, і так далі. Я розмовляв, був в Одесі, я розмовляв з одним чоловіком, проти якого відкрита вже новою владою кримінальна справа, він там щось десь поцупив. І він каже, ну я розумію, що суди зараз нечесні, що я був при тій владі, зараз проти мене відкрили, мене пограбують як липку, заберуть все, що можна, але я не підтримую сепаратистів. Чому? Тому що навіть якщо мене посадять зараз, я зможу вийти і в демократичній країні щось зробити потім. Ну, бо він же одесит, а одесит же ж навіть, ну, він знає, що і як робити. Але каже, якщо я стану частиною разом з своїм вільним середовищем, з замашками демократичними, коли ми можемо що хоч говорити і думати, і раптом ми, одесити, опинимося в складі нового Радянського Союзу, я собі, каже, не уявляю, як це. Тому, звичайно, я буду доводити свою правоту в судах і не буду ніяким чином допомагати сепаратистам. І от мені здається, чому я цей приклад навів, тому що це був чоловік, з яким я зустрічався 2 роки тому, який мені пояснював, він єврей, і він розказував мені, чому він проголосував за свободу. Він мені сказав, що ну, ми, да, за партію «Свободи».
За партію «Свобода» ви маєте на увазі.
Він каже, ну ми голосували, євреї в Одесі голосували за свободу, а хто може сломати хребет Януковичу? Тобто, ну, контроверсійні підходи. Тобто людина не мислить стандартно, вона не каже, о, Тут хтось сказав, що вони шовіністи, значить я за них. Тобто вони думають далі. І мені здається, от Одеса, вона вся така. Ти не можеш Одесі сказати, ви знаєте, значить, Путін вам буде царем і Богом. Вони кажуть, ну нам що більше демократії, то краще. І яка вже може бути демократія в Росії? Тому от мені здається, що от оці варіанти, які я кажу, що перше, ситуація в Криму дала можливість в тому числі і малому, і, ну, великому, і середньому, і бізнесу, і так далі, зрозуміти, що, в принципі, в Росії робити нема чого.